Володимир Сутєєв. Пригоди ведмедика. Пішли якось діти до лісу по гриби. Узяли з собою іграшкового ведмедика та й забули його під деревом. Прибігли до ведмедика зайці. Не бійся, ведмедику, у нас в лісі добре. Тут стали й інші звірята підходити. Усі раді новому гостю. Кожному хочеться його чимось пригостити. Білка горіх принесла, заєць морквину, їжак ягід. А ведмедик сидить, як сидів, не ворушиться, нічого не бере. Який вередливий ведмідь, закричала сорока. Нічого не хоче. Тут почувся страшенний тріск. Із чагарнику вилізла ведмедиця. Де тут моє ведмежатко? Злякалися звірі та втекли. Понюхала ведмедиця іграшку. Еге, та це ж не справжній ведмедик. А понесу но я його своїм діткам, нехай пограються. Гарна вийшла іграшка для маленьких ведмежат.